Однаково йдеш, а змінюєш щось. Ти ж вчитися прийшов. Палки закінчують відштовхування ззаді, за свої, за спинкою отут.
Так, заслужена тренерка України Жанна Зоц дає вказівки своїм вихованцям на фоні руїн Чернігівської лижної бази. Рік тому тут проходили всеукраїнські змагання та тренувалися члени збірних з біатлону та лижних гонок. В березні під час наступу на Чернігів базу Олімпійського резерву зруйнували. Залишився тільки півторакілометровий відрізок траси.
Їздимо тільки по асфальту півтора кілометри, де в ліс нікуди, попереджаємо діток, що в бік, бо е, ніхто ні на що не, ну, не дає ніяких гарантій.
Жанна Зоц розповіла, що попри зруйновану базу вони почали відновлювати тренування з травня. Кількість дітей, які займаються в групах, зменшилась, бо частина вихованців виїхали за кордон і не повернулися. Старша група зараз проходить підготовку до змагань у Карпатах, а у Чернігові тренуються тільки наймолодші.
Було їх шістнадцять-сімнадцять, а зараз десять ходять регулярно, ну і ще так змінюється. Повернулося, от, ну, у мене троє діток малих із маленької групи не повернулися, за кордоном знаходяться.
За словами тренерки, для працівників лижної бази надали блок у модульному містечку, яке розташовується неподалік. Там перевдягаються діти та зберігається спорядження.
Тут ми переодягаємося, місця вистачає, тепленько і є можливість хоч десь в таку зимову погоду оставити свої речі і хранить спорядження. До того, як постраждала база, було більше там п'ятдесяти пар лиж, ботинок, палок, і діткам вистачало, навіть встигали вони підсохнути. На сьогоднішній день е, залишилось, нічого не залишилось, а те, що надали нам європейські спонсори,
За словами Жанни Зоц, погіршилося транспортне сполучення. До бази важко дістатись дітям. Івану тринадцять років, шість з яких він займається біатлоном. На тренування добирається громадським транспортом чотири рази на тиждень.
Мені біатлон <clears throat> з маличку ще дуже подобається, подобається, тому що це чудово, виходиш на свіже повітря, катаєшся, фізичну форму підтримуєш. Мені дуже подобається.
Єлизаветі одинадцять років. Її привозять на тренування батьки.
Мені сподобалось. В мене взагалі брат займається тут, і я захотіла спробувати. Ось, і почала так займатися. Дуже сумно бачити базу в такому стані.
Попри всі негаразди, діти дуже хочуть займатися спортом, каже Жанна Зоц.
все стало по- по-іншому і ну, виживаємо, і буде все добре.
Результати будуть?
Обов'язково.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.